Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 5 листопада у Великобританії ніч Гая Фокса. Цього дня святкують провал порохової змови, коли група католиків-змовників намагалася підірвати британський парламент у 1605 році. Гай Фокс якраз намагався підпалити бочки із порохом, коли його заарештували. Досі в Англії цього дня запускають феєрверки та палять багаття, на яких спалюють опудало Гая Фокса. А діти напередодні випрошують монетки для класного хлопця Гая, аби накупити петард. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 5 листопада буде мінлива хмарність та без опадів. Місцями пориви вітру сягатимуть 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1 до 6 градусів тепла, а день 11 до 16 тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
5 листопада у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Вітер поривчастий, температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, а день 12-14 тепла.
5 листопада 1913 року народилася англійська кіноакторка Вів'єн Лі. Вона отримала дві премії «Оскар», одна із них за роль Скарлетт О'Хари у фільмі «Віднесені вітром». Лі була однією із найвродливіших акторок свого часу, проте вважала, що саме через її красу її не сприймають серйозно як актрису. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.